Післяматчеві коментарі команди Піндосів.
В принципі, е, я скажу, я перший спікер.
Що ви скажете про цю гру? Чого вам не вистачило?
Ну, в принципі, мені сподобалась гра, вона була трохи півна, бо.
Трохи.
Да, вона була дуже півна, ми з Яриком виступили погано, але нас закерив Владислав. Але це можна пояснити, бо ми не дуже добре готувались, бо ми, в принципі, не дуже хотіли перемагати, ми хотіли підготуватись до сесії.
Блін.
Але ну тепер перемогли і побачимо, що буде в наступній грі.
Я так погано виступив, тому що я не випив перед спічем.
Да.
Капець, яка у вас була концепція за дисидентів?
У нас не було ніякої концепції, чисто ви- виходимо там щось.
За дисидентів.
А, за дисидентів.
Ні, за дисидентів в нас була концепція.
А, Мао Цзеду...
Я вже забув.
А, замі...
Китай Мао Цзедуна, головний
Да,
Ні,
руйнівник е,
руйнівник.
анігіля...
ідей Совє...
анігілятор горобців е, замість наслідування ідей Сунь
Анігілятор город.
Капець.
Яцена.
Ну, коротше.
Да.
Капець, як ви думаєте, штани вашого першого спікера помогли вам перемогти в цій грі?
Штани ні, шорти, думаю, да.
Шорти, о, і класні застежки.
Дякую.
Добре, які у вас плани на следующий етапі? Побеждаємо турнір?
Побеждать.
Е, ні, я не планую перемагати.
О, ну це
Ота, отака от команда.
О, ждемо.
сенса... Це це сенсація.
А, якого, кого ви хочете побачити в одній четвертій суперників?
Это сенсація. Это сенсація.
А ми хочемо побачити. А, вже вилетів.
Олесь?
У мене просто немає слів.
Потім один.